Друзі, всім привіт! Струга проти Жальгірісу. Матч відповідь Ліга Чемпіонів. Перший кваліфікаційний раунд. нуль нуль закінчився перший поєдинок. Дам особистий прогноз на матч відповідь. Вдало вдалося подивитись цей поєдинок перший. Деякі факти запам'ятались, зробив потрібні записи. Отже, давайте починаємо. Жальгіріс, звісно, володів вдома ініціативою. Він навіть йшов досить хорошим фаворитом по один і вісім, тим не менше нуль нуль не вдалося обіграти вдома Стругу, яка знаходиться набагато нижче рейтингом. І треба сказати, ті моменти, що мав Жальгіріс, вони не були повально в одні ворота. Так, інколи ворочав воротар Струги, але тим не менше Струга показала бойовитість, характер, і також в контратаках, відмітив, був вихід один на один у них в лівому фланзі, входив гравець в штрафний, правда, він був трошки збоку, з гострого кута, і воротар вдало вийшов, скоротив кут обстрілу, відповідно він зробив сейф. І також в другому таймі аналогічно був вихід в Струги один на один вже правим флангом, але там в останній момент захисник все ж таки встиг і в падінні ззаді в підкаті постелився, забравши цей м'яч. Були також удари в Струги, що показує і статистика, Жальгіріс не настільки в односторонньому порядку створював моменти. Тобто в них по статистиці в підсумку матча один і п'ять ікс джі проти нуль дев'ять в Струги. Тепер буде виїзний поєдинок. В першому матчі була боротьба, і я думаю, що в другому матчі також її очікувати розумно. Що мені кинулося в очі в першому матчі, так це фоли, їхня кількість, їх було доволі багато, тридцять два фоли. Азербайджанський рефері обслуговував цей матч. При його середньому двадцять чотири п'ять він свиснув тридцять чотири фоли. Це показує знову ж таки, що боротьба була і команди десь грали грубо, фолили. І при цьому всьому це був низовий рефері, він показав лише дві жовті карточки, правда, треба знову ж таки віддати йому належне, він зразу спочатку, ще в першому таймі їх показав, е, агресія від команди, яка слідувала. І в підсумку е, така також дві жовті карточки і залишилося. І я подивився статистику даного рефері. По матчах Єврокубків він дійсно є низовий, і в нього дві жовті карточки в середньому за матч. На відміну від рефері, який зараз буде обслуговувати матч відповіді, це англієць Інгленд.
У нього в Англії трошки більше три і п'ять, три п'ятдесят п'ять, це вище середнього по Англії, треба сказати. А в Єврокубках в декількох тих матчів, які він обслуговував, п'ять і п'ять жовті карточки. В одному матчі він шість показував, в другому п'ять жовтих карточок. Тобто арбітер досить такий жорсткий. Відповідно, при тій кількості фолів хочу вам запропонувати і грубості гри жовтих карточок. Букмекер виставив тотал жовтих карточки три з половиною. Отже, безплатна ставка на поєдинок Струга проти Жальгіріса, тотал жовтих карточок три з половиною на більше. один вісімдесят сім в моїй Б К, вашій Б К може відрізнятися. Тому я очікую боротьбу і досить напружений поєдинок. Вам всім успіхів, удачі, ставте лайки, записуйте коментарі, продвигайте цей канал і щиро дяка вам за це.